Брати Грімм. Бременські музиканти. Жив собі на світі осел. Усе життя він працював, а як постарів, слабкий став. Каже йому господар: ти мені такий не потрібен, іди геть. Пішов осел дорогою, зустрів пса. Той і питає: чому ти, віслюче, понурився та куди прямуєш? Осел відповідає: хазяїн мене прогнав, а куди йду, сам не знаю. Пес і каже: ходімо зі мною до славного міста Бремена, станемо там музикантами. Будемо в шовку ходити та з мідної тарілки їсти. Пішли вдвох. Дивляться, сидить на дорозі кіт і гірко плаче. Питає пес: чого ти, смугастий, плачеш? Кіт відповідає: старий я став, на очі слабкий. Хазяїн сказав: якщо мишей ловити не можеш, нащо ти мені? І прогнав із двору. Пес каже: ходімо з нами до славного міста Бремена, станемо там музикантами, будемо в оксамиті ходити та зі срібної тарілки їсти. Ішли вони, ішли, зустріли півника, худого, аж світиться. Сидить на узбіччі, пір'я ронить. Чого ти, співаче, засумував? Питає пес. Старий я став, захрип, голос утратив. Не можу більше людей уранці будити. От хазяїн мене з дому і вигнав. Пес каже йому: ходімо з нами до славного міста Бремена, станемо там музикантами, будемо в атласі ходити та із золотої тарілки їсти. Тільки не змогли вони за день до Бремена дістатися. Заночували в лісі біля старого дуба. Осел та пес під деревом лягли, кіт на гільці примостився, а півник на верхівку злетів. Ніч настала, та не спиться їм, голод дошкуляє. Тут півник із верхівки дуба кричить: друзі, он удалині вогник видно. Чи не знайдеться там для нас чогось поїсти? Пішли вони на вогник та натрапили на розбійницьку хижку. Зазирнули у віконце, бачать, сидять за столом розбійники та їдять різні страви. Вирішили друзі на них страху нагнати. Осел щосили заревів, пес загавкав, кіт занявчав, а півень закукурікав. Та всі в один голос. Таку от музику завели.
Злякалися розбійники, утекли до лісу. Друзі зайшли до хижки, повечеряли та спати лягли. Осел ліг на дворі, пес за дверима, кіт у кімнаті, півень на дах злетів. А розбійники з лісу виглядають. Бачать, світло в хижці погасло. Отаман і каже: натерпілися ми страху, тож треба дізнатися, що за чудовисько в нашій хижці оселилося. Послав отаман одного з розбійників подивитися. Тільки на той у двір ступив, осел його копитом як хвицне. Злякався розбійник та в хижку, собаці на хвіст наступив, а пес його за штанину, хап! Заволав розбійник, кота розбудив. Стрибнув кіт злодію на спину та пазурами вп'явся. А тут півень із даху як загорлає. Прибіг розбійник до отамана і каже: у нашій хижці злі духи оселилися. Еге, каже отаман, треба звідси забиратися, поки живі та здорові. З того часу про розбійників більше ніхто й не чув. Осел, пес, кіт і півень залишилися в хижці, та там і стали жити, а до славного міста Бремена йти передумали.